Сьогодні у випуску дивіться. Суд арештував директора училища, який міг використовувати своїх підлеглих у якості прислуги.
Наразі працівниками Криворізького відділу поліції подано клопотання про відсторонення його від посади.
Покалічив собаку, чоловік наколов на вила вуличного пса. Рів замість тротуару. На Ярослава Мудрого діти ходять до школи через розриті ями.
А на іншій стороні тротуар виглядає так, нібито після війни.
Подробиці цих та інших новин далі. Мої вітання усім. Про головні новини дня, що минає, розкажуть кореспонденти Першого міського. У студії працює Наталя Болдинська. Нафтогаз змінить керівника. У Кабміні вирішили не продовжувати контракт із чинним головою правління держкомпанії Андрієм Коболєвим. Причини в уряді не повідомили, лише зазначили, відбір нового начальника «Нафтогазу» розпочнеться 23 березня, на наступний день після завершення контракту діючого голови компанії. Конкурс триватиме впродовж 30 календарних днів. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман у свою чергу зазначив, що команда Андрія Коболєва, яка виграла у міжнародному арбітражі справу за позовом проти Росії, залишиться працювати.
Все зробимо для того, щоб українські державні компанії були відкритими, публічними, щоб ми могли мати можливість з участю наших всіх міжнародних партнерів обирати кращих із кращих для ефективного, якісного управління державними компаніями.
Домашній арешт на 2 місяці. Директорові училища, який міг використовувати своїх підлеглих у якості прислуги, обрали запобіжний захід. Засідання пройшло у Центральному міському суді в ніч проти 5 березня. Володимира Балакіна підозрюють у присвоєнні державного майна. Раніше його вже двічі викликали до суду, але той не з'явився. Деталі скандальної справи знає Михайло Гаркавий.
Суд постановив клопотання про доповнення клопотання слідчого ВСВ Криворізького ВП ГУНП Дніпропетровського області лейтенанта поліції Штаньків, застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту щодо підозрюваного Балакіна задовольнити. Застосувати до підозрюваного Балакіна Володимира Григоровича 27.11.52 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, застосуванням електронних засобів контролю за місцем проживання.
На годиннику майже друга ночі. У Центральному міському суді людно. Суддя оголосила запобіжний захід скандальному директору училища Володимиру Балакіну. Його підозрюють у присвоєнні державного майна.
Ввечері 5 березня його було доставлено до одного із суду міста Кривого Рогу, де обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Наразі працівниками Криворізького відділу поліції подано клопотання про відсторонення його від посади, яке буде розглянуто у найближчий час.
Окрім домашнього арешту, Володимиру Балакіну тепер заборонено спілкуватися із співробітниками училища. А ще треба здати на зберігання паспорти та інші документи, які дозволяють їздити за кордон. Раніше Володимира Балакіна вже викликали двічі до суду, але той не з'являвся. Мовляв, погано себе почуває, при цьому довідку не надавав. Прокурори вважають, директор Балакін навмисно затягував розгляд справи. Правоохоронці викликали швидку до суду. Медики підтвердили, стан здоров'я дозволяє бути присутнім на засіданні.
А що лікарі кажуть щодо вашої хвороби?
Консиліум сьогодні собирався.
І що сказали?
Що сказала, лікувати треба.
Так, а який діагноз?
У мене гіпертонія, у мене давлення 210.
Угу. А як ви при такій хворобі ще і смалите? Це не впливає?
При такій хворобі, якщо я кину смолить, то я скрутюсь.
Також правоохоронці подали клопотання про відсторонення Балакіна від посади. Прокуратура вважає, він може впливати на свідків або підробити документи.
Знайдено достатньо підстав для повідомлення про підозру директору вказаного центру та слідчим за погодженням з прокурором звернувся до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу в рамках досудового розслідування, а саме домашнього арешту цілодобового з застосуванням електронного засобу контролю. В ході судового розгляду слідчим суддею було знайдено достатньо підстав для задоволення вказаного клопотання та відносно директора вказаного центру було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту цілодобового сроком на 60 діб з застосуванням електронних засобів контролю.
Нагадаю, донька Балакіна, водночас його підлегла, теж підозрюється у присвоєнні державного майна. Разом із батьком вони могли використовувати працівників училища у якості прислуги на дачі на Херсонщині. Крім того, директор Балакін прикривався партійною приналежністю, аби вирішити свої особисті проблеми. Ганна Штонда, Михайло Гаркавий, Максим Бовчалюк, Перший міський.
Покалічив собаку. Чоловік наколов на вила вуличного пса, а потім підпалив. Про це заявив його сусід і навіть написав заяву до поліції. Каплавухи так кличуть тварину. Вижив, але не може ходити. Кривдником собаки виявився правоохоронець, тому поліція розпочала службову перевірку. Чоловік запевняє, він захищав трирічного сина від нападу агресивного собаки. Що насправді сталося, з'ясовувала Галина Ганзенко.
Спочатку його проштрикнули вилами, а згодом кинули у багаття. Пес на кличку Капловухий мешкає у приватному секторі вже не перший рік. Микола врятував собаку 2 березня. Каже, коли повертався з гаражу додому, побачив, як його сусід знущається над безхатньою твариною.
Я был в шоке, когда он сделал то, что, ну, такого никто не ожидал просто. Он нанизывает в бок Каплоухого на вилы и поднимает и кидает в костер в этот. Ну, он, получается, там перекувыркнулся, но це, я не знаю, ну и на передних, он уже на задние лапы не мог вставать, он на передних лапах выпал с костра и отполз туда дальше до гаражей.
Чоловік, який скривдив собаку, запевняє, він захищав дитину від пса.
Бездомная, она живет на приюте, я не знаю, есть. Не знаю, она у нас спокойная была, она лежала здесь на дороге постоянно, ходит и детки ходят, а недобогина, ну, меня дома не было, и собачка.
За його словами, коли з сином порався на вулиці, підбігла зграя собак, і одна з тварин накинулась на трирічного хлопчика. Як собака опинилась у вогні, він і сам не розуміє.
Они начали свора, гавкать друг на друга, и одна из собак кинулась на ребенка. Ну, соответственно, я не растерялся, я то, что было под руками, откинул собаку в сторону. Я ей как бы, ну, не знаю, что я сделал той собаке, этот, как он, ну, ей было больно. Но я не хотел ей завдавать, как говорится, шкоды, болью и не хотел ее страданий. Поэтому собака начала убегать от меня.
Собака не вкусила та не травмувала дитину, так каже батько. Лікарі запевняють, тварини можуть переносити сказ, особливо безхатні.
По эпидемиологическим параметрам мы боимся бешенства. Дети, понятно, они привиты, взрослым вплоть до того, что мы еще параллельно прививаем от столбняка. Прививочный анамнез мы собираем и профилактические прививки мы назначаем в случаях, если мы собаку не можем наблюдать по каким-то причинам. Собаки сбегают, они без присмотра.
Виявилось, що кривдник собаки – правоохоронець.
Для чего он это делал, ну, я не знаю. То ли он
Наразі в Криворізькому відділі поліції розпочали службову перевірку щодо причетності чоловіка до інциденту.
На теперішній час за вказаним фактом працівниками Довгинцівського відділення спільно з Криворізьким відділом поліції призначено перевірку за вказаним фактом з метою з'ясування всіх обставин даної справи, а також у зв'язку з тим, що учасником даної події є працівник поліції, також призначено службову перевірку, за результатами якої буде прийнято законне рішення.
Ветеринари оглянули собаку і підтвердили дві колоті рани біля задніх та передніх лап. Також в Капловухого обпалена вовна. Зараз пса волонтери направили до клініки.
Там сейчас ее сделают еще раз рентген, вообще посмотрят вообще, что с ней, кровь на анализ, ну и вообще, что врач скажет. Пока так. Дальше уже будем решать, по-любому не бросим.
Чи буде Капловухий знову ходити, поки невідомо, але ветеринари запевняють, шанси великі. Після лікування у клініці волонтери шукатимуть тварині господаря. Галина Ганзенко, Максим Бовчарлюк, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Підвищення зарплатні та покращення умов праці. Такі вимоги висунули шахтарі, які влаштували страйк. 5 березня більше сотні шахтарів ранкової та денної зміни не вийшли на поверхню. Трапилося це на шахтах «Заря», «Гвардійська» та «Тернівська». Робітники вимагають в адміністрації зарплатню у розмірі $1000, а також покращення умов праці, а саме приведення до ладу деталей та устаткування. Як пояснив представник профспілки шахтарів Анатолій Долгополов, після довготривалих переговорів наступного дня близько 10-ї ранку робітники піднялися на поверхню. Вони склали відповідні документи з вимогами, які передали управлінню комбінату.
Все выехали, сейчас будем выдвигаться инициативной группой на комбинат, будем вести переговоры с техническим директором. Да. Все уже на поверхности, моются, все. Требования свои выдвинули в письменном виде, сейчас будем предоставлять и, в общем, будем вести диалог.
Рів замість тротуару. З такою проблемою звернулись до першого міського мешканці приватного сектору по вулиці Ярослава Мудрого. Тротуар, який ще півроку тому був у належному стані, тепер замінили розриті та покинуті ями. Місцеві люди навіть не знають, хто та навіщо це зробив, і тим паче, де шукати відповідальних. Чув скарги людей та розбирався у ситуації Артем Нолан.
Ось так виглядає дорога до школи по вулиці Ярослава Мудрого. Адже від тротуару, який вів до навчального закладу, майже нічого не залишилось. А на іншій стороні тротуар виглядає так, нібито після війни. Тепер тут замість асфальтного покриття самісінькі ями та розтрощені бордюри. Хто та навіщо створив весь цей безлад, місцеві мешканці й гадки не мають.
В июле месяце прошлого года, 18-го, был разрыт тротуар, разрушены бордюры, которые валяются в яме. Вон, вы видите. Вот. По этому тротуару, который разрушен, ходят дети в 70-ю школу. Им негде ходить практически.
Окрім всього, цією дорогою до школи ходять діти. А ще цією ж вулицею їздять автівки. Попереджувальних знаків про небезпечну ділянку встановити нікому. Ніхто й не почепив хоча б огороджувальну стрічку. У сутінках помітити так званий рів просто неможливо, говорять місцеві. А все це створює неабияку небезпеку для людей. Петро розповідає, через пошкоджене дорожнє покриття в огорожу його будинку влетіло авто. Тепер чоловік судиться, аби йому відшкодували збитки за пошкоджене майно.
Ехала машина, въехала в забор, ну, побила там все. Убирали машину эвакуатором. Ну, там не сильно такой материальный ущерб, но все равно ж можете представить, если бы он заехал полностью в дом.
В інспекції з благоустрою міста про проблему знають. Говорять, стурбовані мешканці до них звертались неодноразово. Аби вирішити проблему, роблять усе можливе. Наразі вдалося встановити, що роботи проводились на замовлення ДТЕК – Дніпровські електромережі.
За это время получения разрешения на проведение земельных работ На ответственных лиц подрядной организации было составлено два административных протокола. Достигнуто договоренности о завершении выполнения работ с обязательным восстановлением благоустройства по данной территории до начала апреля 2019 года.
На підприємстві, співробітниками якого виконувались роботи з оновлення електромережі по вулиці Ярослава Мудрого, проблеми людей розуміють. Запевняють, в найкоротші строки все виправлять та приведуть до ладу.
Да, дійсно, питання вже триває довгий час. З 20 лютого у нас вже приступила знову до роботи підрядна організація до виконання. Орієнтировочний термін закінчення робіт, як програма максимум, це до кінця березня.
Окрім тротуару, обіцяють до кінця березня відновити бордюри, асфальт та зелені насадження. Артем Нолан, Олег Нікітін, Перший міський.
Відпочили на славу. У селищі Широке під Кривим Рогом 28-річний чоловік забив на смерть вогнегасником свого товариша по пляшці. Зловмисник приглядав за приватною територією місцевого мешканця, поки той лежав у лікарні. Ввечері 5 березня сторож запросив скласти йому компанію свого 61-річного товариша. Але під час застілля між чоловіками виникла сварка, під час якої молодик схопив вогнегасник та декількома потужними ударами вбив кривдника. Менш ніж за годину підозрюваного затримали на місці злочину. Чоловік навіть не намагався чинити опір та ледь тримався на ногах від випитої горілки. Тепер йому загрожує до 15 років в'язниці.
В ході розпивання спиртних напоїв між ними виникла сварка, в результаті якої громадянин 91-го року народження спричинив тілесні ушкодження громадянину 58-го року народження, несумісні з життям, в результаті чого останній помер. У разі доведення провини затриманої особи останньому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років.
Вистежували, перевіряли та викрали. У Кривому Розі патрульні затримали двох молодиків, які угнали покинуту автівку. Сталося все у ніч проти 6 березня на об'їзній дорозі. Копи помітили «Ладу», яка їхала без заднього держномеру про реєстрацію та ще й буксирувала іномарку без ввімкнених світлових приборів у темну пору доби. Після зупинки поліцейськими обидва керманича спробували втекти, але одразу ж були затримані. Виявилося, одному з водіїв ще не виповнилося 18 років, а інший був у стані алкогольного сп'яніння. Самі затримані пояснили, що спостерігали за старенькою «Тойотою» протягом місяця та вирішили вкрасти її, аби залишити для особистого використання. З'ясовувати деталі будуть слідчі Довгинцевського відділення поліції.
Під час спілкування з правопорушниками стало відомо, що одну з машин вони щойно викрали на мікрорайоні Східний 3. До того ж, одному з керманичів не виповнилося 18 років, а інший знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Для подальшого розгляду справи на місце викликали слідчо-оперативну групу Долгінцівського відділення поліції.
Робітників, які отримали сильні опіки у цеху ArcelorMittal Кривий Ріг, прооперували. Постраждалим провели ранню некротомію, тобто видалили відмерлу шкіру. Крім цього, вже почали робити пересадку синтетичної покривної тканини на руках і ногах. Усі травмовані знаходяться у другій лікарні Дніпра, їхній стан покращується. Медики говорять, у пацієнтів є всі необхідні ліки.
Мне хочется отметить, что такого отношения администрации предприятия к своим сотрудникам мы, пожалуй, встречаем впервые. Почему? Потому что, во-первых, было обеспечено все медикаменты, которые были необходимы.
Родичі постраждалих не витратили жодної копійки на лікування. Усі розтрати на себе взяло підприємство «Кривбас Мітал Стіл». Травмовані люди – працівники цієї фірми. Керівництво організації зібрало круглий стіл, де близькі постраждалих та адміністрація змогли оговорити план лікування і реабілітації надалі.
Наши возможности не только покрывают желание и необходимость для выполнения всех медицинских мероприятий, а и более того, предложены <clears throat> новые и нестандартные еще формы сотрудничества как с семьями потерпевшими, так и с самими потерпевшими. Они получат лучшее и самое качественное обслуживание в Украине, которое это возможно. При необходимости ArcelorMittal заявил о своих возможностях за рубежом.
Більше 3000 пацієнтів. Така кількість містян із діагнозом глаукома наразі знаходиться на обліку в офтальмологічному відділенні 4-ї міськлікарні. І з кожним роком хворих стає більше. Для їх лікування використовуються всі необхідні методи та сучасна комп'ютерна апаратура.
Взагалі це дуже складна хвороба, тому що погіршення зору йде. Я не можу дивитися на все ярке світло, я не можу на нього дивитися, мені просто погано на нього дивитися. І з комп'ютером я не можу працювати. Розумієте, такі наслідки цієї хвороби. І взагалі постійно падає зір у мене, постійно так. З кожним роком менше і менше процент зору залишається в мене.
Зазначу, кожного року 6 березня відзначають Всесвітній день боротьби з глаукомою. Тому криворізькі офтальмологи у черговий раз розказують про необхідність щорічного обстеження. Це допомагає своєчасно виявити недугу на ранніх стадіях. Адже ця хвороба може призвести до повної сліпоти.
Глаукома – это, в общем-то, не порок и не приговор, да, что если вот все глаукома, человек ослеп. Нет, конечно. Глаукому можно и нужно лечить, и это обязательное условие. То есть если доктор уже выставил человеку глаукому, значит, этот процесс уже на всю оставшуюся жизнь. И нам необходимо каждые 3 месяца контролировать артериальное давление. Лечение глаукомы бывает комплексное.
Безхатня собака знайшла дім у Криворізькому центрі поводження з тваринами, усиновили хвостатого. Він проживав на вулиці, допоки не потрапив до комунального підприємства. Вже тут йому пощастило знайти свого господаря. Більше про цю доленосну зустріч розкаже Олена Трунова.
Ці хвостаті живуть на вулиці. В дощ, сніг або в сонячне пекло, без їжі та лише з однією надією на дім. Гарні комфортні умови, годування – усе це блякне в порівнянні зі справжнім домом. Кожен з цих хвостатих про нього мріє і так сильно чекає на свого господаря. Проте щастить не багатьом, але пес Бодя виявився справжнім щасливчиком.
Собака Бодя. Выбрал самого лучшего из этого, что было. Четвертая встреча. Начинаю привыкать потихонечку. Ну, вообще классная собака. Я такой хотел.
Тепер Бодя – новий друг містянина Ігоря. Той розповідає, завжди полюбляв хвостатик. І коли його улюблена вівчарка померла, для чоловіка це стало справжньою трагедією. Але потім почув про собак в центрі поводження з тваринами. Тут йому одразу приглянувся цей рудий пес та стало зрозумілим, хто поїде з ним додому.
Ну, шукав собаку, моя стара овчарка померла від старості. Ну, начав шукати по інтернету, подсказали, що є городський приют. Я слышал про нього давно вже. Ну, чесно, я не думав, що тут на все так хорошо. Неважно, породиста собака или не породиста. Главное, щоб був друг хороший. Щоб він понімав, щоб його понімали.
Але в центрі самотніх собак ще багато. Кожен з них особливий по-своєму. Наприклад, цього алабая знайшли на території кар'єру. Він з характером і за свого господаря стоятиме горою.
Це перша наша співпраця з поліціянтами нашого міста, з Південного ГОКу зателефонували. Поліціянт 2 години спостерігав, сидів поруч, чекав, поки наша служба приїде, забере цього алабая до нас в центр.
А цього знайшли в очереті, збитого машиною та ледве живого. Ця трагедія відтепер назавжди залишила свій відбиток у житті хвостатого, тому свій дім зробив би його щасливим.
Цю собачку привезли люди, які знайшли її В камишах вона лежала поранена, збита машиною. Не знаємо, скільки тижнів вона там пролежала. Жіночки знайшли, привезли, надали їй допомогу в лікарні спочатку, її там прооперували, а потім вже привезли до нас.
До речі, до центру навідуються фотографи, як от Дмитро. Він постійно підтримує бійців з батальйону «Азов», а відтепер долучився ще допомагати хвостатим.
Решил помочь фотографиями, чтобы легче было собакам найти свою семью. Когда красивые фотографии, люди смотрят и хотят приехать посмотреть на нее. Ну и собаки, конечно, тут хорошие, добрые.
Побачити фото хвостатих, які знаходяться в центрі поводження з тваринами і чекають на своїх господарів, можна на сторінці Facebook або при живій зустрічі. Тут раді кожному.
Якщо комусь треба охоронець, друг, член родини, будь ласка, просимо вас, завітайте до нас в центр поводження, можете вибрати будь-кого. Або на Фейсбуці група «Центр поводження з тваринами», там є альбом з фото собак, які йдуть на адопцію. Вибирайте, прилаштовуйте, будемо тільки раді.
Олена Трунова, Роман Кравченко, Перший міський.
І це все, про що ми встигли вам розповісти. Більше новин на сайті Першого міського та на сторінках каналу у соцмережах. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі на головному телеканалі міста.